Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангелії ми чули притчу про багача і Лазаря. І ця притча звучить так. Господь говорить, що жив один багач, і не називає його імені. Він говорить, що він був дуже багатий, такий, що вдівався в порфіру і вісон. Порфіра і вісон – це одяг, в який одягалися царі. Тобто цей багач своїм статусом показував людям, що він настільки багатий, що живе так, як цар. І пішествував блистательно, тобто пішествував так кожен день, що, так би мовити, другим людям і не снилося. І жив біля нього, біля його воріт один бідний, якого звали Лазар. Він був дуже бідний і хворий, у нього були язви, і він тільки мріяв, щоб поїсти от крихіток якихось, які падали зі столу цього багача. Але цей багач його навіть і не замічав, і цей бідний Лазар так і сидів в своїй скорбі сам один, і тільки собаки приходили і, так би мовити, зализували його струп'я, язви. І ось одного дня помирає і багач, і цей Лазар. І ангели Божі приходять за душою цього бідного, цього немощного, цього безхатченка і забирають його на лоно Авраама. А багача просто похоронили. І ось в загробному житті цей багач в муках гієнських бачить на лоні Авраама цього Лазаря із Авраамом і починає кричати, що «Отче Аврааме, попроси, будь ласка, Лазаря, щоб він омочив хоча б палець свій в воді і доторкнувся до мого язика, тому що мені тут так спекотно, так жарко, що я вже і знемагаю». І Авраам йому говорить, що чадо, не може цього зробити Лазар, тому що між вами і нами така прірва, що ні ви до нас, ні ми до вас не можемо перейти. Цей багач говорить, ну пошли хоча б його, щоб він пішов до моїх братів, щоб сказав їм про те, що в цьому загробному житті, як тут страшно, якщо вони будуть жити безбожно. Але він говорить, що у вас є Мойсей і пророки, їх слухайте. А якщо хтось і воскресне з мертвих, то і тому не повірять. Ось, дорогі брати та сестри, що ми можемо взяти з цієї притчі. Основна думка, яку ми можемо взяти, що високо і почесть у людей, то є мерзість перед Богом. То чому? Тому що цей багач жив так, як хочуть жити 99,9% на нашій землі. Цей багач жив так, про яке життя мріють всі.
Майже всі, невіруючі в більшості, але й деякі віруючі теж. І от це життя, про яке мріють люди, є мерзість перед Богом. І це життя, до якого стрімяться, яке хочуть досягнути більшість людей на нашій землі, є неугодне і мерзенне життя перед Богом. Чому? Тому що сама основна проблема багача було це, що він був ідолопоклонником. Багатство для нього стало ідолом. Він жив тільки заради багатства і своїм багатством, і більше не замічав нічого. Багатство не є, так би мовити, приговором до гієни огняної, так само, як і бідність не є приговором до спасіння, але те, як людина употребляє те чи інше. І ось замість того, щоб своїм багатством послужити Богу, замість того, щоб людина жила для того, щоб послужити Богу своїм життям, вона жила заради себе і тільки заради того, щоб удовлетворяти свої похоті і страсті. Якби багач був віруючим, якби багач хотів жити заради Бога, то він би, звичайно, не забув цього Лазаря і інших би бідних. Він би не піршествував так. Або якби і піршествував, то його пір наповняли би не тільки його друзі, а й люди, які в цьому нуждалися. І якби він отак би розумів, що моє багатство – це те, що мені дав Бог, і чим я повинен йому послужити, то, звичайно, він би також був би на лоні Авраама. Але він цього не зробив. А що було з Лазарем? Лазар без ропота, без такого недовольства, без претензій до Бога переносив своє положення. І за це його Господь нагородив. Тобто в нас є дві людини, яка употребляє своє положення як потрібно, і та людина, яка употребляє не як потрібно. І це ми повинні розуміти. І стрімитись до того, щоб наше життя було угодне Богу, і зрозуміти нарешті, що є перед Богом мерзість, а що є перед Богом праведність. І тільки тоді, коли ми зрозуміємо і захочемо жити так, щоб наше життя було угодне Богу, тоді нам буде легко жити в Його заповідях і по Євангелію. Але тільки як ми будемо хотіти жити як цей багач, то, звичайно, ні про яке спасіння і про угодність Богу ми не можемо і думати. Тому що Господь не буде ні слухати ні наші молитви, ні піклуватись про нас і наше життя. Тому що Господь піклується про того, хто піклується про інших. Господь піклується про того, хто відвертається від свого егоїзму і живе заради когось і заради Бога. І тільки Господь тоді бере його під свою опіку, тому що більше, так би мовити, нема кому про нього попіклуватися. Тоді Господь буде за нього піклуватися. А коли ми будемо надіятися тільки на себе, на свої сили, на людей, то, звичайно, Господь буде нам дозволяти це робити. Але тоді ми не будемо надіятися, що Господь буде піклуватися про нас. Тому будемо пам'ятати, що велике перед людьми – то є мерзість перед Богом.
І будемо стрімитись тільки до того, щоб своїм життям ми дійсно угождали Богу і хотіти дійсно проживати таке життя, щоб воно було угодне Богу. Спаси Господь за молитву.